Я прийшла отримувати продукти, якраз прийшла Ізольда. І наша ця продавець, яка видавала продукти, каже, що поступив такий славний хлопець.
Ольга Хвостікова пригадує, як приятелька познайомила її з чоловіком Олександром.
Ми, кажу, всі шукаємо заморського принца, а виходить не завжди те, що б ми хотіли. А вона каже, ну, то я тебе приведу його до тебе та й познайомлю. Так сталося, що в неї не вистачило грошей, я їй позичила три карбованці. І вона мені принесла ці гроші і привела Сашка. І так ми познайомились.
Ольга Хвостікова родом з Хмельниччини. У Рівне вона переїхала сорок дев'ять років тому, а її чоловік з російського міста Калач Воронезької області у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, щоб навчатися у Рівненському музично-педагогічному інституті, нині його назва ер де ге у. Зі слів жінки, познайомилися вони у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На той час їй було тридцять чотири роки, а Олександру двадцять шість. Через рік стосунків вирішили одружитися.
Мене що зупиняло, що в нас різниця в віці. В Сашка були операції, в мене були операції, ми один другого підтримували. Ну і, мабуть, зрозуміли те, що ми створені один для другого.
Побут подружжя розділили між собою. Додають, через те, що обоє мають інвалідність по зору, для них важливо, щоб всі речі були на своїх місцях.
Треба от паласи почистити. От я їх взяв, почистив, це більше я люблю робити, мені це простіше. Підлогу помити, це вже Оля робить таке, бо ну, вона більш миє. Наприклад, їсти готувати, дивлячись, що, якщо з тіста не підійду, не люблю цього робити. А щось таке м'ясне, то, вибачте, шашлик не терпить женських рук.
У вільний час родина Хвостікових гуляє містом, а ще чоловік інколи грає на баяні та гітарі.
Маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Цінність в тому людини, все-таки, щоб якісь май-, мусять бути труднощі. А тут така, я зможу сказати, повинні друг друга цінувати і не з-, не розгубити те, що знайшли друг другу. Тому що як згубиш, то вже знайти набагато важче.
Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.